Рено трафік один і дев'ять. Робилася капіталка мотора, провернуло вкладиш на третьому шатуні. Е, <clears throat> Знімаю це відео, бо дуже сподобалось відношення власника до цього ремонту. Дуже він розумно віднісся і не так, як більшість людей, через те, що не шкодував взагалі грошей на нові запчастини, прокладочки, при тому, що ми навіть йому не казали їх купляти, він їх покупляв. Шпилючки, гайки на турбіну, все повністю. Новий масляний насос через те, що була стружка. Е- новий теплообмінник, термостат зразу по дорозі взяв новий, помпа, ГРМ, ще тут все не стоїть, шайби під форсунки, е, свічі накала. Е, взагалі, взагалі повністю все, що можна було взяти нове, то взяв всі сальники, всі <clears throat> фільтра, масла, взагалі все повністю. Дуже гарно, коли так власник відноситься до е, ремонту мотора, бо після такої заміни, після таких всіх запчастин можна, можна сказати, що мотор проїздить, і мотор проїздить досить довго, без всяких лишніх е, потьоків масла, потьоків тосолу. Е, ну, і сказав все, що треба, все, хлопці, міняйте, все кажете, все купляється. І, ну, дуже розумно, бо є багато таких, що там ти йому скажеш, що дядько, у вас калатає демпфер. Скаже мені до пизди, ставте на машину, мотор зробився, машина завелася, мотор нагрівся, чути, що калатає демпфер. Він: хлопці, а що так калатає? Ми кажемо, то, ну, казали вам, що калатає демпфер. Блять, пизда, та я не думав, що він так буде калатати, не думав, що буде така хуйня. Ну, і отакі о, потім дурні запитання до майстрів. А так, повністю кажу, всі шпилючки зараз на турбіні перекручую, все потім буде відкручуватися, буде заєбісь. О, і багатьом людям є який приклад взяти з власника автомобіля. І я думаю, що такий клієнт — це є щастя для майстра, коли повністю розуміє всю проблему, повністю розуміє все, що треба, і красота, чистота. Сказав все вимити, все вичистити, щоб було заєбісь. Дуже гарно, дуже чітко. Все, гарної ночі.